Всім привіт! Це відео звернення лично від Тимофєєвої Іванни Іванівни. Я учасник каналу Казиміра. Не завжди, але сюрпризом появляюсь вам. Тому всім привіт! Всім, хто любить, як я озвучую відеоролики. Всім дуже дякую за перегляд. Обязательно поставте лайк і підпишіться на канал. Всіх цілую. І дуже рада, що ви дивитесь канал Казіка. Він офігенний, він дуже класний. Мені дуже подобається. Оно, сам Казимір там іде. Дивіться, яка класна природа. Просто він показує вам завжди вайб, просто як можна кайфувати від життя, від природи, а не сидіти вдома. Це сидіти вдома, це так, ну, типа, дуже скучно. Ну, типа. А тут, дивіться, тут такий кайф. Комари не проблема, спреї, всякі оці штучки, захистилися. Можна не ночувати, як Казік, вас ніхто не заставляє. Головне, просто покайфуйте, приїдьте на природу, там, приготуйте щось собі. Можна і не приготувати, не знаю. Поїдьте на рибалку, це теж клас. Просто ловіть кайф від життя, як Казимір. Він просто кайфує, в нього хобі, він обожнює і вам показує, який це кайф. Підписуйтесь.
Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в черговий раз вибрався з ночовкою. У мене сьогодні вихідний день. І я поробив всі домашні справи. І тому я вирішив вибратися на природу. Сьогодні я особо готувати нічого не буду. Я з дому взяв трішки м'яса, хочу піджарити. Також взяв домашні чебуреки, хочу піджарити, рибку хочу піджарити. І на сніданок в мене буде чай з печеньками. Я вибираюся не сильно далеко. Я їжджу в межах села, де я проживаю. Мені не так поїздки на дальняки, як мені просто відпочити на природі. В єдності з природою побути, також і переночувати в наметі. Я від цього отримую задоволення. Хтось отримує від полювання, хтось від рибалки. Ну, я отримую задоволення від того, що я відпочиваю на природі. Всім бажаю гарного перегляду. Дякую вам за активність, за вподобайки, за перегляди. Не перемикайтесь.
Ну от я прибув до своєї стояночки. Тут я вже неодноразово відпочивав, але тут ще з ночовкою я не був. Але я прийняв рішення вибратися сюди і провести час. Ось такий вигляд має тут. Чудовий. Тут у мене є і місце під вогнище, але можливо я не буду палити вогнище. Можливо, шапошницю, ну зараз буде видно. Ну ось, мій табір розміщено. Палатку я поставлю десь отут. До речі, палатку, намет я накину з цієї сторони плащ-палаткою. Буде і тепліше, і не буде так видно неї зі сторони. До речі, я сьогодні брав з собою вже домашню подушку, не брав я надувну, тому що на ній некомфортно. А так я взяв маленьку, вона якраз чудово помістилася у сумку. Ну, зараз я розпакую ще спальний мішок, положу подушку і буду займатися вогнищем, бо трохи комарі літають. Де таке?
Ну що, скоро вогнище трохи прогорить моє. Я поставлю чайничка, загрію чайок собі і буду ставити сковорідку і буду собі готувати вечерю. Погода чудова.
Один трішки пригорів, ну то не критично. На природі воно все буде смачно. Нічого страшненького воно. Взяв такий шматочок м'яса, рибки. Так. І декілька кусочків курячого м'яска я вже зразу порізав. Зараз я його підсолю зразу. Дим в очі. Так. Трішки чорного перцю. Ух. І трішки паприки. Так, все це все ми перемішаємо. Чудово. Так, чайничок закипів. Кидаю пакетика з чаєм. Так.
Так, м'ясо готове. Можна його викладати. Чудово. Лишилося пожарити рибку. Так. Я взяв трохи борошна з дому. Хочу нею в борошні обжарити. Ну що ж, моя рибка вже готова. Зараз вона трошки охолоне і буду я вечеряти. До речі, я з собою взяв ще ось такі енергетичні батончики. Так що голодним точно не буду. До речі, ще ось я взяв з дому такі вафельки.
Власного виробництва. Ну що, настав час вечеряти. Всім, хто зараз їсть, всім приємного апетиту. Смачного. Ну що ж, я смачно повечеряв і чайку попив. Буду перебиратися, напевно, в намет. Комари такі, що нічого не бояться. Ні вогнища, ні диму, нічого. А так я собі залізу в намет. Можливо, послухаю музику чи фільм перегляну. Та й буду відпочивати. До зустрічі.
Всім привіт! До мене приїхали в гості на ночлег мама з Денисом, а також мій оператор персональний Іванка, дядя Толя. Ваша улюблена Іванка. Іванка, поздоровкайся з дядю Толей.
Добрий день, или добрий вечір.
Я веду показати свої хороми.
Все.
Комарі, правда, загризають, але нічого страшного.
Не так на шлях, як на ревізію.
Ревізори приїхали.
Косили, накривати настила, він виправдується, каже, один чубок остався.
Зараз будемо перевіряти, як там Казік обустроївся. Дивіться, вже тропінка є. Не знаю, чи видно на камері, але тропінка є вже витоптана лічно самим Казиміром. <laughs>
Табличка.
Я сьогодні нагодую комарів.
До речі, мій перший ночлег в цьому році був ось в цих кущах.
<laughs> В кущах.
Ну а як це ще назвати?
В цій місцевості.
Посаду там
Прошу вибачення за посторонні шуми. Тут там місцеві фірми ріжуть і б'ють бруківку.
Ну, може не чути.
Тому ні, воно на телефоні хорошо записує.
Можливо. <laughs> Реально тропінку видно.
Далеко-далеко.
Кропиви нема, то щас попечусь. Я оператор від Бога. <laughs>
Ось тут я це був.
В городі не
На чужому городі.
Ой. Прошу прощення за що трясеться камера, ви трошки потруситесь, підписчики. <laughs> Трошки землетрясіння. Може, не видно на камері, не знаю, вона плавна. А, щось мене вкусило за пальця. Пробачаю, що я кричу. <laughs> Ой, я зараз цією травою поріжусь, мабуть. Ой, оператор стає.
Ну ось ми і на місці.
О, ох ти що, навіть не видно, чесне слово. Я б не узнала, якщо б мені тут не показав. Боже. А.
Комарів це, звісно, треш.
Ух, ю.
Ой, мій гараж.
<laughs> Мене зараз їдять. А ти брав спрей від комарів?
Брав.
Це файно. Тебе там комари в палатку не позалітали?
Ну що, друзі, вже 10 годин вечора. Буду я лягати відпочивати. На вулиці ви не повірите, неможливо бути. Тут стільки комарів, що я ще ніколи стільки їх не бачив. А що цікаво, такі крупні. Не знаю, із-за чого це вони. Не можна, не стоять нічого. Ні дим, ні спрей, нічого не допомагають. Так що всім приємних снів і Боже благословінь. Друзі, добрий ранок. На годиннику вже 4 часа ранку. 4 години. Це, звісно, треш. Тут сусідня фірма цілу ніч канаткою камінь ріже. Якщо мікрофон улавлює звук, це, звісно, треш. Воно не стільки шумить, як воно чирікає цілу ніч. І тупо не давало спати.
Ну що, друзі, я речі зібрав, місце прибрав, вогнище загасив і буду направлятися додому. Дякую всім, хто лишається зі мною. Всім до скорої зустрічі. Всім удачі!